Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про наших пернатих улюбленців пекінських качок. Чому саме ця порода? Чому ми обрали їх для свого господарства? Отже, кілька цікавих фактів про пекінську качку. Перше. Вражаючий ріст. Ці качки набирають товарну вагу вже за два місяці після народження. Друге. Це м'ясна порода, одна з найпопулярніших у світі. М'ясо ніжне, соковите, з чудовим смаком. Третє. Вони мають спокійний характер, легко звикають до господаря і добре тримаються у стаді. Четверте. Пекінські качки ще й несуть яйця до ста двадцяти — ста п'ятдесяти штук на рік. П'яте. Виведені вони були в Китаї понад триста років тому, а в Європі популярність здобули ще в дев'ятнадцятому столітті. Шосте. Ще один плюс. Качки прекрасно ростуть без ставка, достатньо вигулу й води в кориті для пиття та вмивання. Сьоме. А головне, вони їдять усе підряд – траву, зерно, комбікорм, залишки з кухні, що для господарства дуже вигідно. А тепер найцікавіше. Чесний відгук про вирощування пекінських качок цього року. Ми вперше вирощували пекінських качок, і результат нас приємно здивував. Перші три тижні годували стартовим комбікормом, а далі поступово переводили на пшеницю, кукурудзу та зелень. Додавали мішанки з макухою та трохи варених овочів. Качки прекрасно набирали вагу. Загалом, за період вирощування на одну качку пішло близько сім-вісім кілограмів корму до забою. Собівартість вийшла приблизно сто п'ятдесят — сто сімдесят гривень за качку, і це без урахування власної праці. А тепер головне, всього за два місяці качки виросли до трьох кілограмів, і це без ставка. Тримали їх у сараї з вигулом, просто підливали воду в корито для купання. Порода виявилась напрочуд невибагливою, росте швидко, особливо догляду не потребує. М'ясо смачне, ніжне, ароматне, падіж був мінімальний, що для качок велика рідкість. Чесно кажучи, ми не очікували такого результату, тож тепер вирощуватимемо їх щороку. Пекінська качка себе повністю виправдовує. Дякую за увагу, не забувайте підписатися, щоб не пропустити нове відео.